Люди, які працюють в індустрії краси, що ви хотіли б сказати своїм клієнтам, але не робите цього, бо повинні залишатись вічливими та стриманими? Вагіна самоочищується, вульва – ні. Я косметологиня, і особисто для мене найважливіше звести до мінімуму кількість треш-токів. Я займаюся цим більше 13 років і люблю підтримувати ненав'язливу бесіду, але коли ти приймаєш 5-6 клієнта за день, плітки починають тебе виснажувати. Я просто обожнюю чепурити дівчат і робити їх привабливішими, але деякі люди поводяться вкрай огидно, і після цього дуже важко уникнути емоційного спустошення. Будь ласка, зверніться до психотерапевта, я лише перукарка. Я візажистка, а не пластичний хірург. Я можу вжити заходів, щоб зробити зморшки менш помітними під макіяжем або зменшити набряки, але я не можу зробити так, щоб вони зникли. Для цього вам потрібен ботокс. 100%. У моєму наборі пензлики для макіяжу, а не чарівні палички. Контуринг – це не те саме, що схуднути на 10 кілограм. Постскриптум, я тут не для того, щоб соромити людей за їхню вагу, мені байдуже, якого вони розміру. Просто деякі люди щиро вірять, що за допомогою контурингу я зможу повністю прибрати подвійне підборіддя і тому подібне, а потім вони будуть виглядати нормально в реальному житті. Це не так працює, Люба. Вибач. Як людина, що раніше займалась корпоративною фотографією, я вважаю за краще не робити глибоку ретуш світлин працівників, бо це виглядає неприродно і неправдоподібно. Я можу точково приховати поодинокі дефекти і трохи висвітлити очі та зуби, але не більше того. Іноді я отримувала відгуки на кшталт: "Через вас я виглядаю товстою, це жахливе фото. Наступного року ви не будете знімати нас", сказала членкиня ради директорів вагою 150 кілограмів, яка відвідувала заходи лише тоді, коли її підвозили під самі двері в золотому баггі. "Чому у мене такий великий ніс?" – здивовано запитав чоловік з великим носом. "Мені не подобається те, що ви зробили. Моя шия виглядає зморшкуватою." 65-річна жінка зі зморшками. Мені дуже подобається, що фотограф завжди винен у тому, що люди виглядають так, як вони виглядають. Не витріщайтесь мені в очі, коли я роблю вам брови, бо це дуже ніяково. Мертвий погляд прямо перед собою найкраще. Я манікюрниця. Напружені руки роблять мою роботу в 1000 разів важчою. Зазвичай я кажу людям, щоб вони розслабились, але завжди почуваюсь ніяково після цього.
Я працюю в косметичному бренді. Хотіла б закликати людей вивчати інформацію про інгредієнти не тільки для власного здоров'я, але й для того, щоб знати, чи продукція є унікальною. Багато продуктів – це копії одних і тих же торгових марок і фабрик. Також дізнавайтесь інформацію, на якому заводі виготовляли продукцію. Як би ви порадили людям вивчати інформацію про інгредієнти? Погугліть, яку дію мають інгредієнти, а також їхні плюси та мінуси з точки зору здоров'я. Дізнайтесь про основні інгредієнти, яких варто уникати і чому. Найголовніше, ознайомтесь з компонентами, забороненими в ЄС та США. Ви будете приголомшені, у ЄС їх сотні, а у США заборонено лише 8. Будь ласка, перестаньте лягати спати з макіяжем, навіть якщо це трапляється зрідка. Ваша шкіра заслуговує набагато кращого ставлення. Коли ви без попередження не приходите на трьохгодинну процедуру, я просто сиджу і чекаю, не отримуючи грошей. Що вони повинні сидіти рівно, не за бажанням, це дуже важливо. Коли люди смикаються і я прошу їх не рухатись, вони дивуються, думають, що це смішно або соромляться. У вас є одне завдання – сидіти нерухомо, поки я чаклую над вами. Якщо ви ворухнетесь і я все зіпсую через те, що ви рухались, то ви будете звинувачувати мене. Це бісить. Будь ласка, припиніть розмовляти зі мною, коли я роблю вам масаж обличчя. Розслабтесь, насолоджуйтесь, розслабтесь, я сказала. Вирушити на багатокілометрову велопрогулянку в тропіках перед процедурою бразильської епіляції і не прийняти душ – це жахливо і нітрохи не весело. Покладіть телефон, покладіть дитину і заради Бога, якщо я фарбую вам губи, то, будь ласка, замовкніть. Зазвичай я досить спокійна, але якщо я накладаю вії і тримаю пінцет біля ваших очей, прошу, не дозволяйте дитині стрибати у вас на колінах. Взагалі-то я не проти розмов по телефону, але якщо у мене немає доступу до половини вашого обличчя під час контурингу, ви будете мати вигляд, як після інсульту. Працюючи перукаркою, я стикалась з багатьма проблемами, але останнім часом мене найбільше нервує те, що клієнти залишаються і розмовляють зі мною після закінчення процедур. Я намагаюсь відпочити, прибрати, поїсти тощо перед наступною людиною. Те, що ви не бачите мого наступного клієнта, не означає, що у мене немає справ. Я працювала в Sephora, і я хотіла би просто волати своїм клієнтам: ви красиві. Ні, вам не потрібна пластична операція. Ваші губи виглядають чудово, перестаньте колоти філери чи малювати поза контуром. Я не бачу тих гусячих лапок, про які ви постійно говорите.
Найгірше було, коли клієнти скаржились на колір своєї шкіри і казали, що хотіли би бути схожими на мене, бо я біла. Я досі згадую тих дівчат і сподіваюся, що тепер вони люблять себе. Але я не могла цього їм сказати, бо мусила зосередитись на продажах і вливати в цю індустрію самоприниження. Більшість моїх колег покинули індустрію краси, і я їх не звинувачую. Зараз я б'юті-письменниця і намагаюсь пропагувати любов до себе та творчість у сфері краси на противагу покращенню зовнішності. Ні, ви не можете заплатити мені, коли вам захочеться. Ви повинні заплатити мені одразу після прийому. Барбер тут. Припиніть дивитись мені в очі, коли я вас укладаю або мию волосся. Також перестаньте приводити своїх дівчат у барбершоп, щоб вони вирішили, як вам підстригтись, бо з таких клієнтів перукарі потім глузують. Якщо дівчина вирішує, як підстригтись, а чоловік ще й платить за цю стрижку, ідіть до сраки. Естетистка і агентка медичного туризму тут, як косметологиня. Те, що я роблю вам процедури по догляду за шкірою кожні 4 тижні, не робить мене чудотворицею. Ви повинні підтримувати належний догляд за шкірою вдома. Я бачила безліч клієнтів, які не помічали прогресу в стані своєї шкіри, бо думали, що достатньо відвідувати мене раз на місяць. Виконуйте план догляду, який я для вас розробила, як консультантка з медичного туризму. Дисморфофобія, як правило, не зникне сама собою, тільки но ви пройдете процедуру. Це психологічна проблема. Якщо я відчуваю, що людина хоче зробити операцію з неправильних причин, я не працюватиму з нею. Але я дуже хотіла би мати змогу сказати їй, щоб вона відвідала психотерапевта. Як косметологиня я можу визначити, чи ви палите, зловживаєте алкоголем або вживаєте наркотики. Ваша шкіра, а іноді й поведінка свідчить про це. Причина відсутності результатів не в мені, а у відсутності домашнього догляду. Не вживайте напої з кофеїном перед візитом до майстра, а якщо ви мусите рухатись ще 5 хвилин, просто не робіть нарощування. Крім того, я зрозумію, якщо ви не мили вії, окрім випадків, коли приходите на процедуру, і це огидно. Також я знатиму, що ви колупаєтесь в них. І останнє, те, що у вас є мій номер телефону, не означає, що ви можете писати мені повідомлення або дзвонити, коли вам заманеться. Як перукарка, я б дуже хотіла сказати людям, як це огидно, коли вони приходять до мене з брудним волоссям тижневої давності. Масажист тут. Будь ласка, вимийте ноги, зніміть намисто і не приходьте до мене щойно з тренажерного залу, якщо це можливо.
Я працювала косметологинею, естетисткою. В одному спа-салоні, де я працювала, частиною моєї роботи було продавати людям продукцію. Але я б ніколи не купила нічого з цього сама. Це були дорогі флакончики з ароматизаторами, спиртом і купою інших речовин, які шкодять шкірі, зате розрекламовані і в красивих упаковках. Щоправда, у мене чутлива шкіра, але все ж. Заради Бога, визначте, що ви хочете зробити, коли записуєтесь на прийом. Ви хочете мелірування, повне фарбування чи просто підстригтись. Я не знаю, нехай стилістка вирішить, коли я прийду. Це абсолютно різні послуги з абсолютно різними термінами, і у мене є інші клієнти. Якщо ви хочете мелірування, вам потрібно записатись саме на цю процедуру. І не брешіть про те, що ви хочете. Я не можу втиснути мелірування в час, призначений на фарбування. Про педикюр. Нам начхати, що ви не поголили ноги заздалегідь. Не обрізайте нігті на ногах до самої шкіри перед прийомом. Ми можемо виправити ситуацію лише підпилюванням, але тільки тоді, коли там є що підпилювати. Не приходьте, якщо у вас грибок нігтів. Будь-яке попередження краще, ніж відсутність попередження, якщо ви запізнюєтесь або не можете прийти на прийом. Ми це дуже цінуємо. Косметологиня тут. Не просіть допомоги, поради чи додаткової інформації, якщо ви вже все знаєте. Я завжди готова прийти на допомогу, але люди, які запитують, а потім кажуть, що ви помиляєтесь, дуже негативно впливають на мій настрій. Темно-жовтий відтінок тонального крему, який ви обрали, ідеально пасуватиме вам, якщо ви хочете виглядати як персонаж Сімпсонів. Незалежно від того, який догляд за шкірою ви використовуєте, якщо ви не користуєтесь сонцезахисним кремом, то просто викидаєте гроші на вітер. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А що бісить у клієнтах вас? Напишіть в коментарях.